Рядковий пробійник від компанії ОКА. Пробійник іде на два, на чотири та на шість зубів. Використовується для створення отворів у шкірі під ручний шов. Пробійник французького типу з кроком чотири міліметри, виготовлений із загартованої сталі. Зубці мають двосторонню заточену ріжучу кромку, рукоятка має насічки, що запобігають ковзанню при роботі зі шкірою. На що варто звернути увагу? Пробійник повністю виготовлений із загартованої сталі. Це означає, що він міцний, але крихкий. Пробійник дуже гострий, довго тримає заточку та не потребує великої сили для пробиття шкіри. Але він крихкий, тому при витяганні зі шкіри не потрібно його розгойдувати та не потрібно по ньому сильно стукати. Можуть відломитися зубці. Замовити можна за посиланням в описі на handy market крапка com.